Всім привіт! АгроТехСклад Київ. Сьогодні будемо знімати для вас кентавра. Це міні-трактор на пасах, на ремнях. Кентавр 240 BP, або як їх в Україні називають, ВР. Значить, чим ці кентаври примічательні? Це, по суті, аналог Зубра 245-го, тільки з меншими колесами. Ще ця модель повний аналог скаута 240-го, він же скаут 220, який зараз зняті з виробництва. Значить, коротко, по характеристикам. ЗС 1115 мотор, 24 конячки. Одразу вибачаюсь, може буде вітер дмухати, я буду намагатись казати більш гучно. Значить, передня балка і взагалі вся рама збільшилась, тобто 110 мм тепер іде швеллер. Передня балка розсувного типу залишилась на тому самому діапазоні 55 мм і 50 внутрішня. Вона регулюється болтами, виставляєте, також регулюється і тяга. Ход 50 мм, ось бачимо, міжболтова відстань 50 мм. Тобто ви можете виставити умовно метр, метр 5, метр 10 і так далі. Задня балка розсувається, вірніше, задні колеса розсуваються на валу. Вал тут 50 мм, сталь, літа, тобто з ним нічого не трапиться, вообще спокійно собі розсуваєте до метра 20 і від метрової, по-моєму, метр-метр 20. Блокування в цих моделях, багато хто питає, блокування, блокування диференціалу. В цих моделях блокування диференціалу не передбачено. Якщо ви хочете трактор з блокуванням, вам треба купувати shifeng 240 BL, BFL, BFLU, LR, LL, тобто різні модифікації, але не кентавр. Тут немає примусового важеля для блокування. Коробка зубровська, 3+1, повишена, поніжена, ось окремим важелем. Вал відбору 540 обертів, гідравліка, 3 режими працює. Є також в цих моделях 24-го року ручка, ручний газ і стоянкове гальмо, тобто блокуються задні колеса, барабани. Гальма, звичайно, що тут барабані на задні колеса, вони здвоєною педаль, тобто можна відтормажувати кожним окремо. Трьохточка. Тут коротка база, коротка клішня стандартна йде. Значить, по клішням фрезу треба підбирати або ДМТЗ, або ДТЗ, або Форте. Якщо скаута полегшена, вона сюди не стане, доведеться переварювати кріплення. Якщо ДТЗовська 1,25 м ставте, 1,40 м він не потягне. Тобто ця коробка розрахована на 1,25 м захват фрези. 2,25 плуг можна поставити. Загалом підіймає така навісна система 425 кг. Ваш робочий діапазон для цього трактора, враховуючи його вагу, це максимум 120 літрів оприскування, максимум 200 літровий, якщо невеликий, не повністю набирати оприскувач. 2,25 плужок, культиватор 1,5, 1,6, якщо пружинка, 1,25 фреза. Борона за такого трактора буде заважка, але можна попробувати 1,30 м, якщо полегшено. Так, По трактору далі. Широка платформа, посадка йде широка, тобто місця тут дуже багато. Люди навіть з високим зростом бачимо, що посадка до керма ще дуже велика. Є каретка, яка регулює виліт, получається, виліт сидіння. Датчики всі здвоєні, є також повністю обладнана дзеркалами, освітлювальними приборами. Ці трактори ставляться на облік. Також є електростартер, генератор тут стоїть під капотом з лівої сторони, виходить, і акумулятор тут 45-ка. Акумулятор слабенький, на зимній період краще купувати собі щось більш потужне, 60-ку хоча б ставити. З заводу йде 45-ка. Такий трактор має 2 роки офіційної гарантії. Це дуже класно, тому що обслуговування у кентаврів по всій Україні йде. Також доставочка безкоштовна по Україні без передоплати. На сьогоднішній день цей тракторець коштує 2750 доларів. Також можна на 100 доларів дорожче купити 350 модель. У нас на каналі теж є по ним ці відеоогляди, можете зайти подивитися. Поки що по наявності є і ті, і ті. Маховик тут стає стандартний, тобто великий маховик, не зменшений, з великим зуб'ями, нормальний класний мотор, взагалі 11-15, з нормальним литьом. Хто хоче собі такого помічника по городу, набирайте номер, у вас написаний прямо от в цьому відео. Якщо щось не зрозуміло, чи є питання, можете писати у Viber чи у коментарях під цим відео. АгроТехСклад. Замовляйте техніку в перевіреному місці, чекаємо ваших дзвінків.